Вітаю вас! двадцять четверте лютого на календарі. Чим запам'ятався цей день Україні та Житомиру, розкажуть новини на телеканалі ес ка один. Супермаркет А Т Б на Великій Бердичівській замінували. Терористи, користуючись режимом припинення вогню, посилюють свої загони та накопичують боєприпаси. Житомирський бронетанковий завод починає переоснащення броневиків новим озброєнням. Житомиряни зібрали більше п'ятнадцяти тисяч гривень для військових. Про ці та інші новини далі у випуску. Терористичні угрупування, користуючись режимом припинення вогню, посилюють свої загони та накопичують боєприпаси. Бойовики не відводять важке озброєння від лінії розмежування і передислоковуються, зокрема ближче до Маріуполя, повідомив спікер АТО Андрій Лисенко. За останні двадцять чотири години терористи двічі порушили режим припинення вогню. Вони здійснили обстріл позицій Збройних сил України зі стрілецької зброї і автоматичних гранатометів у напрямку Бахмутської траси і станиці Луганської. Таким чином, постійно обстрілюючи українських силовиків, бандити намагаються спровокувати наших бійців на вогонь, а потім звинуватити українську сторону в недотриманні вогневої тиші. Крім цього, у прес-центрі зазначили, що не припиняється ворожа повітряна розвідка уздовж смуги розмежування. Працівники Міністерства внутрішніх справ спільно з Генеральною прокуратурою України затримали двох екс-бійців Чорної роти «Беркуту». Про це повідомляє міністр Арсен Аваков. Затримані належать до так званої «Чорної роти», яка двадцятого лютого рік тому отримала наказ стріляти у мітингарів на Майдані. Міністр анонсує, що найближчим часом ще майже два десятки бійців спецпідрозділу, які переховуються, будуть оголошені у розшук.
Называемая «Черная рота Беркута» выполняла преступные приказы, которые исходили здесь, отсюда, из эм вэ дэ, от руководства Захарченко. Последние несколько недель мы получили соответствующую оперативную информацию и доказательства, которые нам позволили предпринять следующие шаги. Расследование идет непросто, но шаг за шагом мы устанавливаем истину. И полагаю, что никто не уйдет от наказания, и по каждому участвующему в этом преступлении, от тех, кто давал приказы, до тех, кто нажимал на гашетку, стреляя по мирным людям.
Телеканал ес ка один продовжує цикл сюжетів зі сходу України. Минулого разу ми показали, як доставляють гуманітарну допомогу у найвіддаленіші села Луганської області. У другому сюжеті покажемо місто Артемівськ. Знімальна група зустрілася з безстрашною житомирською волонтеркою Юлією Толмачовою. Вночі вирушаємо у місто Артемівськ Донецької області, аби побачитися з бійцями тридцятої окремої механізованої бригади з Новоград-Волинського, а також аби перевірити стан броневика, подарованого бригаді благодійником та мешканцями Малина. Хлопці радіють зустрічі, відразу ж знайомлять нас із бойовою подругою Гільзою.
Пески привезли ее вот такой вот. Вот.
В рукаве спала.
Ехала со мной в машине между сиденьями командира и наводчика.
У Артемівську зустрічаємо героїчну житомирянку Юлію Толмачову. Разом із нею оглядаємо подарований броневик. Він цілий та неушкоджений, ніби й не був на фронті. Юлія розповідає, ця машина врятувала не одне життя.
Он был в Песках, потом в Невельском был.
Невельске,
Очень много помогал ребятам вывозить раненых. Если кто-то такой грамотный и не верит, что машина находится здесь, пусть садятся со мной и едут со мной.
Ваша машинка, она в целости и сохранности, так что не бойтесь.
Я их привезу и покажу, где находится машина. И пусть поедут на этой машине туда, на Луганск, еще куда-то, вот где сегодня бой был. И посмотрим.
Хлопці щиро дякують за броневик, жартують, не віддадуть автівку нікому.
Машинка с нами катается уже от Песок. Как в Пески пригнали, так и она вот.
При, вот в том состоянии, в котором она была, вон даже видно, по-моему, еще вот.
Вот даже, да, эти. Вот, вот ребята даже не забрали.
Угу.
Птички эти оригами были.
Якістю подарунку задоволений і благодійник. Якщо ця машина змогла врятувати хоча б одне життя, це велика перемога.
Ви знаєте, ну дуже було приємно здивований і заспокоївся сам для себе, тому що останній раз я його бачив, коли ми в Малині з вами його передавали, відправляли сюди на передову. Хлопці нам вдячні за цей автомобіль, що він дійсно спас дуже багато в Пісках наших побратимів, наших, наших захисників. Дійсно, автомобіль виконує свою роль, свою функцію.
Їдемо з Артемівська із щирою надією. Хлопці незабаром будуть вдома, цілі та неушкоджені. Завтра ми покажемо, як живуть ті, хто під загрозою смерті рятують людське життя. Чекайте репортаж про військових медиків. Марина Каплун, Дмитро Печенюк, телеканал С К один. Житомирський бронетанковий завод починає переоснащення Б М П один новим озброєнням. Оснащення бронетехніки новими бойовими модулями, що відповідають сучасним стандартам, дасть змогу підвищити ефективність використання броневика під час бойових дій. Детальніше у сюжеті.
На Житомирському бронетанковому заводі розпочали переоснащення Б М П один новим озброєнням. Журналістам продемонстрували, як ремонтують техніку для українських військовослужбовців. Оснащення бронетехніки новими бойовими модулями, які відповідають сучасним стандартам, дасть змогу підвищити ефективність використання броньованої гусеничної машини під час бойових дій.
По сравнению с базовой машиной Б М П значительно увеличена огневая мощь, ну и дополнительные системы с хорошим классом защиты. Она очень нравится нашим военным в эксплуатации, проста, ремонтно-пригодна.
Житомирський бронетанковий завод лагодить та вдосконалює Б М П два, Б Д М один та БРЕМ два, а також виготовляє гранатомети А Г С сімнадцять та комплектуючі для техніки, задіяної на сході України. Наразі на заводі вже переобладнали одинадцять машин, які незабаром пройдуть тестування та будуть передані військовим.
Программа, разработанная несколько лет назад, согласно этой программе выделены деньги из государственного бюджета. Лишь незначительная часть была получена нашим предприятием, остальные деньги были освоены конструкторским бюро.
Житомирський бронетанковий завод працює у дві, а інколи й три зміни, залежно від обсягу роботи, задля повного забезпечення боєздатності війська. Робочі, кажуть, працюють на совість.
Хороші машини робите?
Ну а як же? Як для себе?
Ну що, щоб красиво було?
Ну да, естетика, скажімо так.
Телеканал СК один робить машину для наших військових дуже красивою, біленькою. Так, спасибо вам.
Супер.
Командир навчального полку полковник Микола Палас зазначає, що така техніка необхідна нашим військовим та здатна конкурувати з озброєнням ворога.
Це всі оновлення дуже необхідні для непосередньо зараз на е, востокі. Якщо військовий буде дивитися е, цю передачу, він пойме. Там вооружение, система наводки, система стабилизации, оно уже прошло на шаг вперед, это другое поколение.
Показує нову машину, яка має високу маневреність та призначена для транспортування поранених.
Таких сейчас они ж только вот разработки, их еще не было в войсках. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Ставятся носилки. Получается, как минимум четыре человека, пять можно лежати. Ну, це ж ще ж не в розробці, ну як в розробці, но зроблено міста для кріплення.
За словами керівника підприємства, головним завданням є забезпечення замовлення для вітчизняного оборонно-промислового комплексу Збройних сил України. Всю пошкоджену та несправну техніку повністю розбирають, потім відбувається її діагностика та модернізація. Найближчим часом з підприємства вже відправиться відремонтована техніка для тридцятої окремої механізованої бригади. Яна Черпицька, Дмитро Печенюк, телеканал СК один.
Поблизу А Т Б замінували автівку. Власник легковика викликав міліцію. Правоохоронці швидко оточили майданчик навколо магазину.
Наразі друга година дня, вулиця Велика Бердичівська перекрита. Просто машини формуються в величезну, величезну пробку. Зараз йдемо перевіряти, що ж трапилось, чому, такі, чому така велика ділянка дороги перекрита.
Я без коментарів звертатись до керівництва.
А де керівництво?
Вон там далі.
Далі, добре.
Ну там взривотехніки, я ж не, я просто за перекриття руху відповідав.
А ви не знаєте, що трапилось?
Ні, ні.
В Україні тривають бойові дії та існує великий ризик терористичних актів. Саме тому, коли в Житомирі на вулиці Великій Бердичівській співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій та вибухотехнічної лабораторії оточили магазин А Т Б, а працівники ДАІ перекрили відрізок проїжджої частини, це викликало великий резонанс. Як стало відомо журналістам телеканалу СК один, за номером сто два зателефонував чоловік, який запідозрив, що його автомобіль замінували.
Я вийшов з машини і ось от в цьому уголку підійшов мужичок. Він опустив голову і повернувся туди, до дороги. Ну, я пішов собі займатися, чи десь через півгодинки я виходжу, його немає. От. Запідозрив, що мені там щось могли в зв'язку з тим, що зараз твориться, підложити.
Чоловік розповідає, що декілька днів раніше на нього був скоєний напад. Тож тепер Юрій застерігається зловмисників.
вісімнадцятого Лютого цього року на мене було осуществлено напад. Замовник такий є Подік Анатолій Олександрович, який тримає фірму П П «Подік». Після того, е, значить, пішов супровід мене з дому і по місту.
Слідчий, який прибув на місце події, розповідає, що наразі вони працюють у режимі підвищених заходів безпеки. Тому вже за п'ятнадцять хвилин на місце прибули міліціонери та рятувальники. Вибухотехнічна служба здійснила належний у такий випадок огляд авто та території. Перевірка вибухівки не виявила.
Приїхали спецслужби, експертні служби спеціальні, які перевіряли за участю кінологів, перевіряли даний автомобіль. Перекрито шляхи, дороги було перекрито, тобто була перекрита територія, по якій можуть постраждати люди.
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій просять житомирян бути пильними та повідомляти про будь-які підозрілі предмети та осіб, поведінка яких викликає занепокоєння. За номером телефону сто два та телефоном гарячої лінії нуль чотириста дванадцять чотириста сімдесят п'ять сто один. Яна Черпицька, Дмитро Печенюк, телеканал С К один.
Житомиряни зібрали більше п'ятнадцяти тисяч гривень для військових під час загальноміської молитви у день вшанування Героїв Небесної Сотні.
У Житомирській міській раді підрахували кошти, зібрані на загальноміському молебні, який відбувся двадцять першого лютого на Майдані Соборному. У присутності представників релігійних конфесій, волонтерів, військових та журналістів відкрили скриньки і нарахували п'ятнадцять тисяч триста сім гривень тридцять п'ять копійок. Всі кошти підуть на потреби житомирських військових.
У нас є звернення від нашої дев'яносто п'ятої бригади на те, щоб закупити їм медичні засоби. Якщо ви всі не заперечуєте, ці представники від волонтерів і від благодійного фонду, ми їм передамо ці кошти від вашого імені. Вони займуться закупівлею цих медикаментів, передадуть їх в дев'яносто п'яту нашу аеромобільну бригаду, а далі, а далі відзвітують.
Представник дев'яносто п'ятої бригади повідомив присутнім, що окрім ліків, військовим в першу чергу зараз дуже потрібен теплий флісовий одяг і спальні мішки. На всі потреби зібраних коштів не вистачило б. Архієпископ Житомирський та Новоград-Волинський Никодим вирішив, що на ліки пожертвує Житомирська єпархія Української православної церкви Московського патріархату.
На даний момент необхідні медичні засоби у частині відсутні. Ну і тут назви всіх препаратів у кількості п'ятнадцять пунктів і на загальну суму на сьогоднішній день, як було сказано, двадцять шість тисяч сімсот шістдесят п'ять гривнів. Житомирська єпархія Української православної церкви із нашого благословіння передасть ці медикаменти, тобто кошти для тих волонтерів, які безпосередньо через актову передачу доставлять ці медикаменти у зону АТО.
Зібрані під час молебню кошти будуть направлені на інші потреби, на які саме вирішиться згодом, але зволікати не будуть, тому що із кожним днем національна валюта знецінюється. Про використані кошти згодом звітуватимуть перед громадою міста на засіданні виконкому. А на сайті оприлюднять фотодокази і чеки. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Браконьєри на Житомирщині застрелили косулю. Тварина була вагітна двома дитинчатами. Випадки незаконного полювання останнім часом почастішали. Далі у сюжеті.
Два останні випадки цинічного браконьєрства у Житомирському та Коростенському районах області працівники міліції зафіксували у другій половині лютого. У результаті дій незаконних полювальників загинули лосиха та косулі, обидві з ненародженими дитинчатами.
Працівниками Житомирського райвідділу, також працівниками У В С України в Житомирській області було задокументовано факт незаконного полювання. В розтині трупа даної самки було встановлено, що в даної самки було ще два ембріона. Згідно висновку Державної екологічної інспекції, даною подією завдано збитку незаконним полюванням тридцять тисяч гривень.
Як розповів Олександр Господарчук, на місце подій працівників міліції викликали єгері, які знаходили у лісі загиблих тварин.
Сели в машину, приехали. Через полторы минуты мы были на месте. И увидели, как убегают люди, браконьеры. Мы начали их преследовать, но они оказались, быстро ушли.
На жаль, лісникам вдалося знайти лише тіло вбитої самки лося. Уже за кілька днів подібний випадок стався у Коростенському районі, де від рук браконьєрів загинула косуля, під час розтину якої також виявили два ембріони. Браконьєрів затримали, проте свою причетність до полювання вони заперечили. Нині за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті сорок вісім Кримінального кодексу України. Правоохоронці вкотре застерігають, на території області дозволено полювання лише на хутрового звіря у відведений час та на окремих мисливських угіддях. Анастасія Туловська за матеріалами Управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області.
Досі легітимний, обіцяє повернутися в Україну. Віктор Федорович у інтерв'ю одному з російських ЗМІ пообіцяв повернутися в Україну та очолити опозиційний рух. Президент України відразу ж відреагував на цю заяву. На своїй сторінці у Твіттері Петро Порошенко написав: «Якщо Янукович хоче повернутися в Україну, то ми його чекаємо. Це буде краще для України, але не для нього». Знімальна група телеканалу С К один вирішила запитати у житомирян, що вони робитимуть, якщо Янукович повернеться у Київ.
Якщо буде така можливість, я повернусь, зазначив Віктор Янукович в інтерв'ю одному із російських телеканалів. Він обіцяє врятувати Україну і дякує Богу, що живий.
Если говорить о сегодняшнем дне и о дальнейшем, как только у меня предоставится такая возможность вернуться, я вернусь. И сделаю все, что в моих силах, чтобы облегчить жизнь в Украине.
Ми запитали у житомирян, як і чим готові зустріти Януковича.
Я не знаю, що ви з ним зробите, а ми то знайдемо, що з ним зробити.
Наприклад?
Наприклад, в клітку посадимо і будемо возити по містах, показувати його, щоб люди трохи поплювали на нього.
Ну, як ви думаєте, щоб ви дали людям, то ми б з нього зробили б те, що він з нами, з нами зараз робить, що ціни які все.
Посадити пожизненно, щоб він помучився там.
Ну, народ його, звичайно, що не прийме, як і раніше.
Що? Ви що?
Він обіцяв повернутися.
Да, ну, я чула, ну, чи, чи він дійде до, до дальшої границі, його ж уничтожать.
Пристреліть його мало.
Це його марення якісь, що він повернеться. Та однозначно ні. Йому нема що тут робити.
Ну, напевно, треба буде судити, я вважаю.
Держава повинна наказати, і не тільки Януковича, у нас багато таких, яких треба наказувати, які не думають за народ зовсім.
Ну, якщо ми бажаємо бути у Європі, то, мабуть, самосуд це не, це не те.
Ну, навряд ли он вернется, девочки. Его уже растерзают на части, мне так кажется. Поэтому ему нет смысла сюда возвращаться. Его никто не пустит.
Це всі новини станом на дану годину. Зустрінемося у цій студії вже завтра, як завжди, о двадцятій нуль нуль. Дивіться С К один. Бережіть себе та любіть Україну.